Усім привіт! Мене звати Світлана, і я збираюся зараз йти на пляж, але думаю, чому б не зняти огляд на готель, в якому я проживаю. По назві відео ви, в принципі, зрозуміли, що готель мій називається ilios, ilios hotel, і він знаходиться на острові Кріт. Це трьохзірковий готель, тут де чесний відгук зі всіма за, проти, розкажу пункти основні – це кухня, розташування, розваги. Відразу скажу, що це трьохзірковий готель, але це той трьохзірковий готель, де майже всі англійці, німці та поляки. Якщо польською та трішки англійською я володію, то ну, німців тут дуже багато. І зазвичай це ось так. Про персонал розкажу, про якісь такі, знаєте, особливості цього готелю. Перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви дивитеся без підписки. Перший плюс – це розташування. Розташування мені подобається, але я хочу тут згадати про всіх тих, хто не любить острів Кріт. Таких дуже багато, хто бував в Греції, кажуть, якщо, ну, я скажу, їду в відпустку, тут є десять днів, е, і кажу, я лечу на Кріт. Я думала, я насправді їду на материкову Грецію лечу. Але виявилося, що прилетіла я в Іракліон, а цей готель знаходиться у районі Херсонісус. Херсонісос. Я тут пропишу наших сусідів, яких ви зараз на даний час, коли, якщо ви дивитеся в двадцять п'ятому році, то тут їх майже немає. Ну просто я не зустрічала. Дуже багато з Латвії, з тієї частини Європи російськомовних, але всі, хто говорить тут на російській, це здебільшого українці. Тобто є на українській мові, а те, хто тут говорить на російській мові, так можна розпізнати. Екскурсії також є на російській мові, але їх дуже мало, і це такий вступ, я би сказала, все інше просто на англійській мові, і це є плюс. Розташування, як на мене, класне, до моря трішки є що йти, але я так і, в принципі, обрала. Готель я обрала самостійно. Тобто, я вже коли прийшла купувати цю путівку, я знала, що хочу саме цей готель спробувати. Не було відгуків, тому підтримайте україномовний контент з цим готелем. Що я можу сказати? Зараз я дивлюсь на море, мій номер, я вас розверну. Я проживаю одна в двохмісному номері, і з мого номеру, от бачите, у мене там така тераса з таким ось е, <laughs> прекрасним столиком, там є стільці, зона, де можна повісити білизну свою, не буду там сусідів знімати. І е, на камері, я не знаю, чи так буде добре видно, але там видно гори. Я прокидаюсь таким прекрасним видом.
На гори та море. О, трішки вас припідніму. Пересування островом – це або машини, які можна орендувати. Середня ціна від двадцяти п'яти євро, середня така двадцять п'ять п'ятдесят п'ять євро. Єдине, що це від класу автомобіля. Тут багато маленьких машин і кабріолетів. Дуже атмосферно можна проїхати весь острів. До речі, Вікіпедія вам все підкаже. Розташ... І ще можна їздити просто спекотно, включити кондиціонер, про кондиціонер пізніше. Я не можу, не буде мене чути. Дуже близько зупинка громадського транспорту. На громадському транспорті я особисто протестувала. Просто супер, три п'ятдесят євро. Я їздила в Іракліон, тут є ще інший напрямок, також можна поїхати щось подивитись. Тобто, в принципі, навіть не орендувавши машину, можна кататися. З розваг. В самому готелі розваги, крім басейну на криші, на даху, ніяких немає. Е, всі інші розваги – це порт, це до розташування дуже близько знаходиться. Готель коло порту, там є яхти, можна орендувати яхти, можна орендувати катер, можна орендувати катамаран, можна просто на обзорну екскурсію проїхати. Я на ній була, коштує двадцять п'ять євро. Якщо ви не любите воду, ну от є такі, в кого там не люблять, то розташування цього <laughs> готелю дозволяє вам пройтись на той самий пірс і вибрати обзорну екскурсію. Вона коштує сімнадцять п'ятдесят євро. Це такий вагончик, і він об'їжджає величезну частину по бе-, по берегу і прям в гори до людей, до місцевих жителів. жителів. Цікавий факт. Багато жителів Криту, які проживають в горах, ніколи не були на морі. Такий ось цікавий факт вам, як, від, як я почула від екскурсовода, розповіла вам. Є екскурсії, коли ви там чотири подружки, три-чотири подружки, сідаєте в автомобіль і вас катають по острову. Це коштує з людини сорок євро. Ну, там довга екскурсія на півдня. Різні екскурсії вищого класу є також там на яхтах і все. В принципі, такі ще водні, ну зараз тут не сильно їх багато, попри шторм, це такі типу цих надувних там штучок, трючок, <laughs> везуть вас, ви там по цим хвилям, типу як на банані, на цих плюшках різних, і аквапарк. Туди треба їхати. В принципі, це все небагато розваг, тому я розумію, я розумію, я просто вже тут запріваю все моє волосся, я розумію, чому багато хто е, мені казав, що Кріт не любить так. Якщо порівнювати екскурсії за п'ятнадцять доларів в Туреччині, я була в З Мармарісу відправлялася, то тут гірші види. Ну, це зрозуміло, в Туреччині прекрасна природа, але тут є свої плюси. Я проживаю в готелі з іноземцями, це набагато прикольніше. Давайте про харчування поговоримо. Харчування тут цікаве. Тут все включено, і, але не всі жителі готелю мають такі браслетики. Цей браслетик говорить про те, що все у вас включено. Що саме в систему все включено в цьому готелі? Зазвичай в, Туре... в Туреччині, в Греції готелі такого не практикують. Зазвичай це або сніданок, або сніданок та вечеря. Тут дуже багато місць, де можна щось з'їсти. Від просто якихось десертів, кав'ярень до таких таверн, ресторанів з морепродуктами. Що ж е, тут? Сніданок, шведська лінія, ти собі набираєш все, що хочеш. Сніданок чудовий. Тут завжди є яйця, тут завжди є каші, тут завжди є пластівці. Тут, е, я хотіла таку ремарку ставити, з дітьми тут немає що робити. Це точно не готель, куди приїдуть з дітьми. Тут є вищого класу готелі, які в іншій стороні, в іншому районі цього острова знаходяться, там для дітей супер. Це не той клас, це такий бюджетний, молодіжний, ну таке хіхоньки-хахоньки, або пенсіонерський ось якийсь такий. Це саме я так хочу передати вам цей вайб. Обід. Це цікава система, тому що в відгуках, і в принципі, чому я й обрала цей готель, я його обирала на букінгу. І на букінгу він вісім і дев'ять. Насправді, я, от, я вам відверто хочу передати інформацію, так по-чесному, так, ну, по-чесному. Можливо, виберете Артеміс, прогулити, він трішки буде дорожче, але там російськомовні, україномовні, де Україн, там дуже багато українців відпочиває в цьому готелі, і там краща система харчування, там перерви тільки три години, довші години прийому їжі, тобто тут взагалі обід тільки годину з тринадцятої нуль нуль до чотирнадцятої, не поїв — твої проблеми. Так само вечеря з дев'ятнадцятої по двадцяту, ну, типу, ні про що. В обід ти йдеш на меншій вже шведській лінії, там така малесенька, там тобі пропонують салати, овочі, хліб, можливо, комусь потрібно. І ти сідаєш за свій столик, де є номер, твій номер моєї кімнати. І мені починає офіціант пропонувати, тобто я собі взяла, наприклад, там салатик якийсь, і мені офіціант пропонує напій. Може бути, я, я не вживаю алкоголь, але тут всі беруть вино, пиво, ромколу, коктейлі якісь. Я беру колу з льодом або без льоду, <laughs> дивлячись коли. І все, в принципі. <laughs> Все, що я тут беру, і каву можу взяти. Тому що коли шведська лінія, то ти набираєш, там собі стоять автомати, а ось в обід всі автомати не працюють здебільшого. Я тільки декілька разів бачила, що вони працювали в обід, і все приносить тобі офіціант. Офіціант тобі приносить не тільки напій, а ще й приносить страву. Меню завжди висить на ресепшені. Кожного дня меню змінюється.
Зазвичай це порції величезні. Ти можеш завжди попросити добавку. Я своє навіть ще ні разу не з'їла. Це завжди буде м'ясо, буде якийсь гарнір, будуть якісь овочі. Ну, взагалі, ти точно наїсишся. Але тут така, знаєте, національна кухня, тут їхні національні страви. Ну, типу, там, коли цибуля і мед, м'ясо <laughs> таке. Тобто, специфічно, вона є смачною, ну, досить така смачна, але ти тут точно не будеш голодний. І, в принципі, все. На вечерю є ще солодке. Зазвичай це морозиво, його подають порціонно, ви можете попросити добавку, це не проблема взагалі. Якісь десертики є, типу тірамісу, там якісь кексики, але вони також всі порціонні. Тобто це ти можеш взяти так само на шведській лінії. Вечеря в такому ж самому форматі, ти набираєш там якісь салатики, я свої всі тут порції вам буду прикріплювати. Набираєш це все і потім тобі приносять, в принципі, страву. В середньому, щоб поїсти тут, тут досить таки не бюджетно поїсти, я маю на увазі в цьому районі, це десь вісімнадцять-двадцять два євро на одну людину. Але тут великі порції, тому, в принципі, одну порцію ви можете з легкістю розділити на двох. Фрапе – це така айслате, коли дуже спекотно, воно актуально, це десь чотири євро. Сате. Не пам'ятаю. Коротше, все. <laughs> Я не пам'ятаю, що там входить, хотіла дуже сильно там, тільки що е, бути розумною. Е, сет морепродуктів різних буде коштувати сорок-п'ятдесят євро. Це така велика таця на компанію. Ти вже сміється. З приводу ще, що включено, що в себе включає оце all inclusive. На, на зверху, <laughs> зверху, на басейні можна брати всі напої. Вам готують. Прикольно, дуже така привітна, злякалась. Досить привітні офіціанти. Тобто, в принципі, всі напої, які ви хочете, алкогольні, безалкогольні, так само і на ресепшені, безалкогольні, алкогольні, все вам будуть тут робити. Мені не подобається відношення персоналу, наприклад, я бачила багато разів, хто, в кого тільки сніданки там включені і вечері, я не знаю, пам'ятаю, начебто так, в обід хтось захотів там налити собі води чи щось взяти, і там «It's not for you! It's not for you!» Ну, тобто такі крики. Так само, коли виселяються. Тобто тут в одинадцять все, bye-bye, типа тобі не дадуть нічого. Виселення з готелю навіть зараз там не є таким вже прям пекельним сезоном. Ось такі, знаєте, типу чіткі правила, нікого ти не можеш запросити до себе в готель. Тут величезними буквами весь цей готель обвішаний, що гості не повинні тут знаходитись. А той готель, про який я вам говорила, Артеміс, там набагато все простіше. Тобто там дозволяють добути свій час, якісь там Коротше, там приємніший власник, тому що я з дівчатами тут познайомилася, які саме в цьому готелі відпочивають. Я до них приходила, пила, там сиділа, все класно. Маю на увазі ввечері там вони виносили якісь там водичку попити, бо це дуже близько до тієї зони, де ми засмагаємо, а мені трішки треба пройтись. Я ближче до набережної живу і до центральних вулиць. Класно, що тут центральна вулиця, магазини, і вже коли набридає в ту сторону ходити на море, <laughs> мені тут більше така, знаєте, двіжуха серед місцевих, <laughs> мені така більше подобається. З приводу номеру дуже чисто, щодня прибирає. Прибиральниця прибирає з якимись такими класними засобами, вони так класно пахнуть. Тут заходиш, ти просто на море пішла, приходиш, а тут запах. М-м, ну просто шикарний, завжди чистенько, прибирають щодня. Ну, от я просто здивована, я такого ще не бачила, і дуже якісно прибирають. Просто е, класно. Е, номера прості, так це трьохзірковий готель, він не претендує на четвірку. Тут чисто все в такому е, грецькому стилі, типу біло-синьо-зелені такі кольори. Протирає, е, прибиральниця приходить, протирає всю терасу, все завжди чистенько, тут повністю всюди пил протирається, застеляється. Супер класне прибирання. Можу відмітити. Басейн, в який басейн е, ти відвідуєш, він чистий. Чистота, ну, просто як на п'ятірку. Їжа дивна трійка. Якщо п'яти, п'ятьма зірками все це е, вимірювати. Також не забувайте, що з дві тисячі вісімнадцятого року в, в, на острові діє плата, наприклад, три зірки платять п'ять євро, чотири зірки десять євро за добу, а п'ятизіркові там взагалі, мені здається, ще більше. Це за одну добу з номера. Такий збір, такий податок на острів. Відразу при заселенні з вас порахують. Я думала в кінці, м-м, відразу. Тільки ти приїхала, будь так <laughs> такою доброю, да, давай. У мене було, я заплатила ще вдома за раннє заселення, тому е, я тільки вночі прибула і зразу заселилася. Дівчата, які прибували раніше, їх відразу заселяли, тобто я так перестрахувалася, цього можна не робити. Якщо в готелі є місця, вас без проблем заселять, бо прибиральниця тут, тут просто, ну ця прибиральниця, хочеться з нею додому поїхати з цією прибиральницею. Побачите, я вам серйозно кажу, сподіваюсь, нічого не зміниться. Про персонал там писали на букінгу, е, відгуки від англійців, е, від, хто там англійські, німці, поляки залишали, і я бачила з Ізраїля багато хто тут відпочиває в цьому саме готелі, обирають його і обирають його на довгий період. Це зазвичай одинокі люди, тут дуже багато хто заселяється один, і це комфортно. Ну реально, тобто ти одна, і тут тобі ніхто сказав, а чи ти одна, а не скучно тобі одній? А.
Це тут така, знаєте, практика, ніхто на тебе не витріщається, ти можеш робити фотографії. Тут взагалі дуже вільно в цьому готелі. Далі більш молодіжні такі варіанти, вони йдуть дешевші, вони йдуть е, ближче до моря, то там, е, я не знаю, чому це дешевші готелі. З, тут взагалі невисока етажність, типу там чотири поверхи і все, тому що землетрус, я прилетіла в землетрус. Перший же день тут стався землетрус, в який я попала, то ті готелі дешевші, номера там менші і е, просто близько, але там тільки сніданок, тобто тільки шведська лінія. Якщо вам щось цікаво з приводу цього готелю, я з радістю вам дам відповідь. Тут є ліфт, до речі, дуже цікавий такий ліфт, як майже як у Франції, знаєте, з цією кліткою. Цікавим був такий е, мій досвід. Я вам бажаю гарних, гарного відпочинку. Вибирайте готель завчасно, читайте відгуки, але не читайте їх на букінгу, тому що букінг сказав більше очікувати, ніж виявилося в реальності. Все. Дуже вам дякую за ваш перегляд.